Перед тим, як обирати собі чоловіка, ви маєте чітко визначити, якого ви хочете життя. Дивіться, чи ви хочете вирішувати більшість питань, чи ви хочете, щоб чоловік вирішував, чи ви хочете бути ініціатором всіх подій, різних відпочинків, чи ви хочете, щоб це робив чоловік, чи ви хочете стояти постійно і готувати у плити, і прибирати, а чоловік, наприклад, там буде приносити гроші, да? Чи ви хочете займатися саморозвитком і щоб готувала і прибирала для вас, наприклад, хатня робітниця, або щоб ви їжу замовляли. Справа не в тому, що є якісь правильні і неправильні формати стосунків. Справа у тому, що ви повинні обрати собі такого чоловіка, який би підходив під той формат стосунків, який комфортний для вас. І так само чоловіки, дякую їм, да, вони нам показують, що любити себе дуже можна. <laughs> Чоловіки – це найкращий приклад того, як можна любити себе. Вони не оберуть собі якісь варіанти, ну, рідко таке буває, які їм не вигідні, які їм не підходять. Тобто жінок вони обирають красивих, та, успішних, найкращих. Ем, тим паче в Україні там взагалі дуже велика конкуренція. Обираючи чоловіка, ви обираєте ем, свій стан. Все одно людина, яка буде поруч із вами, наприклад, ви знаєте це по своїм батькам, по своїм, там, не знаю, сестрам, по своїм бабусям, <laughs> дідусям, друзям. Людина, яка поруч із вами, вона також впливає на вашу самооцінку, вона також впливає на те, як ви до себе будете ставитися. І одна людина буде вас руйнувати як особистість, вона буде все множити на нуль, все, що ви не зробили б, а інша людина буде помічати те цінне, що ви робите, буде, наприклад, вам дякувати, буде казати, як сильно ем, він вас цінує, да, буде казати вам компліменти. І поруч із таким чоловіком ви будете розквітати. А нема стосунків повністю однакових, да? Щось десь у когось е, відрізняється. Ви повинні зрозуміти, якого ви хочете чоловіка. Ви хочете чоловіка холодного, який з вами не буде майже говорити, у вас буде, наприклад, там, не знаю, може класний секс, але у вас буде емоційна відчуженість. Чи ви хочете чоловіка, з яким можна е, з'ясувати будь-яке питання? Ви хочете чоловіка, з яким ви будете соромитися, точніше, який буде вас соромити, коли ви будете казати про свої місячні? Чи ви хочете чоловіка, який знає, коли у вас місячні, або, наприклад, ви йому це кажете, і він вам приносить шоколадки? Ви хочете чоловіка, який е, буде бухати, а ви будете його з цього діставати, намагаючись його врятувати? Чи ви хочете чоловіка, який буде розуміти свою відповідальність у стосунках і взагалі у житті? І пам'ятайте, будь ласка, що обираючи чоловіка, ймовірніше за все, ну це не завжди, звичайно, ми можемо це все контролювати, але ви обираєте, ем, можливо, батька для своїх майбутніх дітей. І так як чоловік ставиться до жінки, да, Так само він буде ставитися до дітей. Якщо він жінку свою ненавидить, він буде сприймати дітей як продовженням цієї жінки, яку він ненавидить. Тобто дітей він буде ні у що не ставити. Ось чому кажуть, що обираючи чоловіка, ви обираєте своє життя, бо від чоловіка залежить і ваша самооцінка. Так, ви можете проходити курси, ви можете працювати, ставати класним спеціалістом, але якщо поруч із вами людина, яка завжди вам каже, що ви ніхто і звуть вас ніяк, і ви нікому не потрібна, то, звичайно, ви у якийсь момент почнете у це вірити. Ну, давайте так, не всі люди можуть витримати такі слова від найближчої людини і залишитися при своїй думці. Не у всіх настільки сильно розвинене критичне мислення. І ваша задача, дівчата, обрати для себе гідного чоловіка, того чоловіка, з яким ви будете як за кам'яною стіною. Ось, знаєте, мене багато з психологів зараз будуть зафукувати, будуть казати, що жінка має сама собі то закривати. Дівчата, так, гроші закривають базову потребність у безпеці. Сім'я закриває базову потребу у безпеці. Ваші друзі також е- закривають потребу у безпеці. Наявність квартири, з якої вам не треба з'їжджати, країни, у якій ви плюс-мінус пустили коріння, також закриває вашу потребу у безпеці. Ваша потреба у безпеці закривається також плюс-мінус безпечними країнами. Але також ваша потреба у безпеці закривається тоді, коли поруч з вами з'являється гідний чоловік, який про вас піклується, і ви можете не закривати всі свої потреби у безпеці самостійно. Ви знаєте, що є людина, ви наче у таких теплих обіймах, і ви знаєте, що ви захищена. Ось. Не хочу робити так, щоб ви там всі впали у залежність від якогось чоловіка. Це відео я записую для того, щоб ви пам'ятали, що обираючи чоловіка, ви справді обираєте своє життя. Ви обираєте своє ставлення до себе, як до цінної. Ви обираєте бути щасливою, або ви обираєте страждати. Ви обираєте боротися, або ви обираєте розслабитися. Ви обираєте ем, класні, відповідальні стосунки, у яких ви можете нормально обговорити. Наприклад, мені треба це, а мені треба це. Добре, любий, я для тебе можу це зробити, давай я тобі буду, ну, наприклад, там, готувати сніданки, коли ти йдеш на роботу, мені буде це приємно. Да? І чоловік також вам каже якісь свої умови, і ви також це виконуєте. І таким чином ми створюємо такий альянс разом, у якому ми можемо йти до своїх цілей і полегшувати одне одному цей шлях. І це такий красивий зв'язок, у якому дві людини створюють велику силу. Тому до вибору чоловіка, будь ласка, відносьтеся вдумливо. Якщо ви щось підозрюєте, і ці підозри мають своє коріння, да, тобто ви, наприклад, бачили, що десь він з кимось переписується або ще щось. Ну, блін, дівчата, ну, не треба самі собі брехати, аби залишатися у цих стосунках. Ну, воно вам треба, ну, уявіть собі, як ви вже сидите е, на руках з дитиною від нього, да, а він ходить по бабам. Ну вам це як взагалі? Дівчат, значить, що він вас не дуже цінує, ну він вас множить на нуль, розумієте? Е, не намагайтеся вирішити проблеми чоловіків, господи. Перестаньте цим займатися. Якщо йому треба буде від вас якась допомога, він вам про це скаже, а ви вже вирішите, чи можете ви йому у цьому допомогти. Але не забирайте у чоловіків їхню відповідальність за їх життя. Коли ви так робите, ви людину робите більш інфантильною. От і все. Вона деградує, він. Коротше, я не знаю, наскільки у мене вийшло до вас достучатися. Я просто бачу багато історій, у яких дівчата, блін, вони просто страждають, обирають собі якісь дивні стосунки, вони нещасливі, вони там, не знаю, хочуть квіти, їм не дарують, а вони, вони на це погоджуються і якось живуть. Боже, ну навіщо вам це? Навіщо вам ускладнювати своє життя? Ви ж можете його разом з чоловіком полегшувати одне одному. То навіщо ви входите у союзи, де вам разом не ок? Ну це якось дивно, ні? Я знаю, що я фарбуюся, може, не дуже правильно. Всім великого щастя і любові. Муа.